Друзі, татко вже чекає нас. Ми з донечкою зібралися до центру, а він телефонує, не знаю нічого. Зайди, сфотографуй, як я фарбую тобі лавочку. <laughs> Ух ти, які ножки металеві, класні. Друзі, раночок, 8 ранку, тому трошки голос сон.
Оце будуть ножки.
Ножки буде, диви, як, ой, яка фарба красива, <laughs> насичена. А дивіться, як він куточки зробив, тут все фрізами чи чим ти попрошов. А ну розповідай.
Значить, що мені обідно? У мене шапочка була така ж сама. <laughs> Сказали, що шапочку скинь, не позорся. А вона мені сама красива. От.
Па, вона в мене лежить, я і для історії зберегла.
Так вона в тебе.
Ну да.
Та ти принеси, я ще походю в ній.
Па, вона вся в дирочку.
А оце этот, як шапочка, бля. От это ж і шапочка, і этот, і сидітиму, і так буде личити мені.
І тебе не видно буде.
От.
Личити, да. Ой, як гарно зробив, па, диви, яка краса.
І Іванка, спасибо за краску, конечно.
За фарбу. Ой, яка насичена.
І вона ж этот.
Па, ти знаєш, що вона мені прислала кольори і сказала: Іра, вибирай. І я Ні.
Що, хочеш ще?
Прислала мені кольори і говорить, вибирай. Минулого разу.
А, минулого разу.
І оце я вибрала.
<laughs>
<laughs> Ну там було три кольори. Вони були схожі один між одним. Темніші, світліші. Я саму темну вибрала, таку вишеньку чи малинку, незрозуміло. Ножки які гарні, в чорний пофарбував, так як я і хотіла.
Ще дирочки посвердлю. Болти ж треба поробити.
Оце, друзі, я так хотіла і попросила, говорю, зроби металеві отакі ніжки, показала в інтернеті,
Ну, спинки я не знаю. Якщо хочеш, можу зробити.
щоб він не хвилювався.
Ладно, головне, щоб Іванка за краску не переживала.
Дуже гарно. Да.
Я її не продав, ні. Ось вона.
Ой, наскільки все подарувала. Сковорідки вже використовуємо, каструльки ще стоять. Потрошечку користуємося, рушнички йдуть в ход, особливо як хтось приходить. <laughs> Тоді рушнички витягуються самі красиві, самі махрові, теплі, м'якенькі, все для людей.
Красиш, і душа радується. О.
Да, яка красива, па, ти так куточки гарно зробив.
Кого?
Куточки, а як ти оце зробив, па?
То ти ж казала, на що тобі багато циркулярів.
А я зрозуміла. <laughs> Одна із них попробувала. <laughs> Мама, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ма, донька мене розбудила, мама нічого не знає, вставай, ходім. Я сплю, не можу глаза розідерти. Вставай, ходім. І що ж ти думаєш, вона мене стащила за ногу з кроваті, розкрила мене, і мені прийшлося іти. А я тільки задрьомкала всю ніч, поняла, монтувала відео.
Ну да.
Ну такі діти, скупляйтесь.
Ти пальцем в краску влізла, то розтерти не можеш.
Та йдемо. Кабачки, друзі, консервувати. Оцет потрібно, цукор потрібно, перець горошку, кришки зараз візьму, да, і тобі
А кришки?
Тобі теж надо?
візьму.
Ну тобі там хватить, ми возьмемо.
Да.
Ні, якщо не хватить, я тобі за кришки віддам, тільки спросиш, скільки пачка стоїть.
Так він це на уверенном
Угу.
А ти в аптеці скупишся.
делає. Даже глазки не піднімає. Зайнятий.
Оце ж перший раз сказав, тільки я буду фарбувати, щоб я там щось побачив, щось перевірив, не довірив.
То
А другий, третій раз, говорить, будете ви разом.
він як обтесував оце, виглажував.
Ма, він розповідав, а тепер ще ти розкажеш.
А він казав,
Да, що тирса летить удобрення.
вітер, кошмар, на столі
Да?
Він сказав, що ти землю віником підмітаєш, це правда?
до собаки кругом.
Да.
Да, все віником. Ти ж бачиш, я убрала.
А ти чого дакаєш там рядом стоїш?
То, що я бачила, що вона так делає.
Не ти за нас чи за неї?
Я тоді собрала на столі, а він каже, хай летить, то удобрення, нормально. Біле кругом, воно ж буде по городу.
Ма, ну я його не бачу, де воно ділося.
Тачку вивезли.
Чуть яйця мені не одірвала.
Та ти що? Папа, ми зараз пофарбуємо лавочку і посадимо її.
Вечором трошки вітер усе вимітала, тачку вивезли.
Ма, не дуже заморачуйся. Ну, тирсочка,
Як не заморачуйся, порядок должен бути, не заморачуйся.
вона запилиться і буде як земелька, там небагато було.
Де запилися, якщо воно коло собаки під забором прямо отак біле лежало.
Ну, дякую, що дозволила скам'ячку чи цю лавочку мені зробити, бо насправді, друзі, це ж мені.
Ідіть, беріть мені фаршу, я котлет нароблю.
Це ще є й фаршу, може тобі морожена з пивом.
Їсти мені фаршу принесіть.
А ми і хліба візьмемо, фарш.
Я вчора брала хліб.
А я не глянула, стільки там батончика, може білий батончик.
Гаразд, тільки КамАЗ треба викликати.
Гармаш побачить і скаже, і мені таке надо.
Па, 4 чоловіка вже.
Як?
Багато хто хоче лавочку, ну, давай уже ноги береш.
Багато хто просить лавочку вже.
А вони ж, як вони просять, якщо вони ще не бачили?
Бачила.
Воно треба на колоді зробити. Воно, мабуть, вже...
Конечно, ма, що на колодязь, а що ми лікувати вже не знаємо, чим і які знеболюючі купувати.
Так він його почав робити, треба вдвох витягти оце трошки.
Телефоную, в мене болять ноги. Я йому пропоную не пігулки пити,
Витягти оте, що на колоді дерев'яне, витягти І витерти внизу, тому що грибок далі піде по цьому дереві, воно накриється.
А не стояти і людям оце робити все. Я під це не робила, він сам.
Внизу мокре, отаке наростає.
Вже з донькою побували в центрі, скупилися, зараз покажемо, тільки вдома все залишили, сумки важкучі, і кришки, і оцет, і цукор, все на консервацію. А це телефон залишила, щоб в сумках не роздавити. Зайшла, забрала телефон і йду, покажемо сало таткові, яке взяли.
Ти сама будеш доставати?
Ні, ні, став там.
Хочеш, я другу камеру подержу?
Ні, не надо. Вон мама дивиться, поки камера вімкнена, ми користуємося, дістанемо, що взяли.
А що ви хочете? А это, то сюди, на.
Бо без камери понесемо ми все назад додому.
Давай, воно вже висохло.
Ну що, ти готовий
<laughs> А до чого я должен бути готовий?
до вкусняшок?
А я що, зараз буду кушати?
Ні. <laughs> Говорить зараз Аня батон. Шукали тобі сало, так як богодухівського любимого немає, то ми яке, да, якщо таке, ось тільки наш.
Ох, моя ти умниця. Та це ще лучше. Ох, ёб твою мать.
Якщо сподобається, скажеш, тоді будемо брати отаке. Це твердіше, надовше хватить. Це, мабуть,
Слухай, а этот, скільки це стоїть?
я не надо гроші.
Знаю.
Це...
Що? Та ну як не надо.
Ні, не надо.
Я дам, потому що воно не так.
Не видумуй. Так, друзі, отакі кришки. Таламус 110 гривень. Мамі принесла одну собі, поки одну, а потім, бо важко відразу все не принесеш. Давайте віднесемо. Що, мамі показувати?
Та ну, конечно, этот, я ж положу в холодильник. Я його так шаткую, ложу в морозильник, воно замерзає.
Да.
І потім мерзле його часточку від тут, тому що як замерзле, різать погано.
Угу. Друзі, ти дивіться, яке тут спеції які.
Та не це.
Заліпили травою. Якась трава.
Лушне сіно перемололи і посипали.
Да. Зараз ми. І такий рулет. Ну, це все, що ми сальне знайшли йому, бо м'яско воно дуже...
Ну що ви там, ви ж не спускались, не катались?
Ні, не катались. Ми йшли туди, не було надуто атракціони оці всі. А назад їдемо на таксі, дивимося, там уже до неба понакочували. Мабуть, розвлекательний комплекс буде для дітей.
Ну да. Для дітей это, то півбіди.
Поставили паркан.
А если вот это дело туда укинуть, это ж вони ж спать не давать.
Ні, та понятно. В тебе паркана тут не буде.
Чого?
<laughs> Ну, ти ж знаєш чого. Паркана не буде, тому що коли випивають, летять так.
Ну да. Скільки вже раз я його робив.
А тому що тут сауна була на горі.
Слухай, ну пішли, тому що вже кушать мені пора.
Ну, ходімо, да.
У хату пішли.
Це, друзі. О, я зараз друзям трошки покажу, видно по.
Атракціон, да.
Да. На луках, друзі, поставили паркан. Зараз людина проїде на веломашині. Так, дивіться, он, які атракціони. І це тільки кусочок видно, вони там по всіх луках. Паркан он синенький поставили. Тепер на луки гуляти будемо з цієї сторони, аж десь заходити. Бо тут вже не пройдеш кругом паркан. Щось буде для діток. Я думаю, не безкоштовно, але буде щось цікаве. Розстраюється наше селище із супермаркетами, магазинами, розвлекательними, розважальними комплексами. Ходімте, ой, дивіться, яка красотінь. Ой, як красиво, який колір приємний. Так, йдемо. Татко іде також обідати. Чи обідати, чи снідати, говорить, ще нічого не їв. Інструменти все залишаються, замкнувся. Бо, бува, виходимо, а тут немає. <laughs> Зайшли, взяли і пішли.
Краска хороша, руки замазав, підійшов, в воді помив.
А ти що, серйозно?
А этот. А та вийшла мене начиняє, що ти не отам, а отам. Та я ж не в общем котле мив.
А, ну да, ти ж у відеречки сполоснув. Ну, мама, я не знаю, дуже щепетільна тут. Навіть отак він просто йде і зараз йому влетить. Вона, як його бачить, в неї така реакція дивна. На, мамуля,
У нас у водолазі,
Да.
разом з татком будете їсти.
не в центрі, не на вокзалі.
Може, на этом, на том, як воно називається?
А де ти її взяла оце?
На заводі, може.
Та я не пам'ятаю, Ань, де.
Це у тому, мабуть.
Не там, де ото ти заходив.
Самий як
Де ти хварш брала?
Да.
фарш нет, сто пудов. А оце?
Оце.
Стопудов, да.
Оце?
Погано, да?
Це сто пудов, да. Що?
Ну його ніде нема. Я б подобрала, він ще доїдає, воно не солене, оце посипали і таке не вкусиш.
Да? Та ти
А то просто
А вторе,
що?
сало.
там іще одне ж.
Ні, ну вторе то да, ну це.
І багато ви берете оце.
Не треба набирати. Ну на що, якщо фаршу взяла, котлет нароблю, а це заморажувати, він ще те не доїв.
Ну оце, оте заморожу, це не заморожу.
Бачите, йому їй не надо, а йому надо. І що робити? Йому хочеться їсти.
Ну як не треба, він ще те не доїв. Я купую все время, закончилось і купила.
Ну, ми допомогли тобі трошки, нічого страшного.
Тобі на вікно треба, а ти тратишся.
Угу. Ой, яка смакотіща.
О.
О, хліб вже не доїдається, йде на сухарики.
Ось, бачиш? Ось.
Таке саме, да?
Таке саме, це я брала в тому. Каже, не солене і воно, якби варене, воно було м'якеньке, а так тягучке не вкусиш.
Ну, да. Нічого собі, ну більш не брати, ми взяли.
А якщо його самого приготовить?
Ні, брати тільки не такий вес.
Ну, його можна
Нема.
Я то полкіло беру, вони відрізають.
зварити можна.
Слухай, а якщо з нього приготовить? Самой там зварить, самой засолить.
Ань, вона не буде готувати йому.
Я могу сделать.
Не знаю, хай попробує, те не солене.
Не цепляйся до неї. Зараз камера включена, вона нічого не може говорити.
На, хто платив? Поріжу.
Мама забере.
Та це
Що це тут?
воно поки там мерзле почав їсти, воно вроде солене.
Оце ж таке саме в магазині ж вони брали.
Короче, в нема, будемо в Харків до батьків їхати, возьмемо.
Ма, ну ми раз не братимемо, щоб вибрати яке нормальне.
Та його немає, я всі магазини об'їжджаю, оце поїду в центр, що.
А яке ти шукаєш? Сало просто?
Ну, то беру, як ми брали, а то воно, мабуть, трошки що, варене, богодуховське, нема такого.
Да, ну а я ж говорю, треба різне взяти, щоб спробувати.
Так нема різного, оце все таке, і в Ріалі, і отам нема, як додому бита йдеш, і отут
Ну, ми теж заходили, нема сала ніде.
нема, нема.
Будемо в АТБ, бабушка, зайдемо в
І оце
Да.
АТБ глянемо.
отут беру в оцім стопудов, а воно не таке, не смачне.
А воно не дуже смачне, друзі. Воно тягучке, мама говорить, і тверде.
Воно просто сало, кусок одрізала, то посипали.
Угу. Ні, ну ми ж просто сало хотіли взяти.
Та сало ж таке його,
Щоб в соличку намочив і з'їв.
таке, як ми брали, немає такого.
Так його ж довше вистачає, а те варене.
А ну, дай ножик. Інтересно, яке воно на вкус.
Ну я не буду пробувати, ма, я не хочу. А ти те пробувала, що у вас лежить?
Ну, я не їла, ото що попробувала.
А откуда ти знаєш, що воно тягучке?
Дід сказав.
Да?
Ні, пробувала ж отак. Ну, зверху посолене, а всередині не знаю.
А ти нюхала, ма,
А всередині, звісно, не посолене.
не старе? Не старе?
Ні.
Тягучке, да?
Оце ж бачиш, що.
В тебе слина тече, дедушка, да? Слина тече.
Ну, може, його ж смажити з яйця. А так яєць на продаж. Яйця тут не їдять.
Та можна щось придумати. Можна, дедушка, ти, якщо тобі не дуже воно нравиться по сравнению з тим вареним, ти запікаєш в мікроволновці картошку, поріж тоньше і на картошку слой картошки, слой сала, слой лука, слой картошки.
Що ж вона придумає?
40 гривень.
Ти брала за мої гроші банани?
Да.
Ну так вона стільки всього взяла, нічого.
Та то копійки.
Ти, може, трошки ошкребти оту херню, ошкреби.
Зачем? Ну хай внутрі засалюється поки.
Зачем, ма, ти що?
Ну, зараз я ще кульочок дам.
Щас вона ще кульок дасть, де.
Бо в холодильнику насипеться. Ти різатимеш.
Конечно. И все.
Ріж давай. Ось усі. Ну, бачиш, тут розбили воду в Годухові і бач, як плохо.
Да, і сидим без продуктів.
Да. А називається як воно? Для дому. Як воно інтересно, таке буває, тут таке мале і спадає, плохо закручує.
А, буває неякісні, да.
Ти пальцями не відкриєш, де.
Бувають кришечки, то резинка вилазить нічого.
Ножом не.
А що, лілії до сих пір стоять?
Іра, в мене 500 гривень. У
Де?
Це єдині квіти, що залишились, да?
тебе є з собою гроші? По 5 водички налила і.
Йоханий бабай.
Ну, щоб ти просрочене не їв.
А підожди мене.
М?
Щоб просрочене не їв, щоб воно герметичне все було.
Та не пахне вроде.
Ну, свіже, там воно щось там до 20-го якого-то.
Да, на, возьми за сало.
Срок годності ми дивились, свіже.
Та не надо, ма, остав.
Возьми ось 200 гривень.
Папа он дав, но я оставила.
Зачем ти оставила?
Так, а як я тоже?
Де, я б отак от, а потом би чик-чик-чик полукружком, понял? Сначала отак.
Ань.
А если вот так?
Ну или отак.
А чого ти все в морозилку поклав, зараз не оставив? Я картошку варю. Тобі оцього.
Та оце ж оставила.
Так давай сейчас мы до картошки это.
Так ти те поклав, оце остав тоді.
Ма, ти таке їсиш, будеш їсти отаке.
Таке, наверное, їстиму.
Сало те недобре.
Оте не буде, може, оце.
Мені все одно, я йому вон кабачки віджарила, картошку, і мені нічого більше не треба.
Ні, ну про тебе ми зрозуміли, що ти можеш Святим Духом
Так,
А він без сала, без м'яса
питатися. А ми не
оце до
не може.
можемо.
картошки.
Угу.
Нам треба кусочок сальця.
Там кабачечки наростуть, хоча б на стільки штук Колі взяти, в суботу ж їдемо.
Бабушка, знаєш, що я тільки що подумала? Оце ви не знайдете.
Малі дуже.
Я не ходила, не дивилась.
Бабушка, знаєш що? От ми всі бігаємо, печемося, немає сала вкусного, бо Богодухів розбомбили. Ба, саме вкусне сало, яке у нас в Водологі? По п'ятницям на базарі, отой мужик з Львова приносить.
А, да, ото класно.
Оце отуда, там такий вибор, вообще.
Західники, здається.
Ти що? Оце надо було туди.
Там вибор, да, туди.
А сьогодні четвер?
А ти забула, ма, про той
Та що
Сьогодні
магазин?
завтра?
четвер.
Да, я забула. Ну що набрали, на що ж тепер?
Да. На будущее, просто на будущее.
Ма, і мені возьмеш кусочок сала у них, тільки
На будущее, на день рождения или что,
Ну
чистий, без солі.
да. Нет, нет, там класні з приправами.
подивимося ж, яке там сало.
Йому нет, йому А, тобі, не йому.
Я не хочу справа, я хочу чисте.
Йому надо ото таке якесь чи варене, чи що то, як то таке, замудренне.
Йому все равно, Ань, він може і таке.
Нет, обычно чисто йому є, йому не нравится.
Ото ми брали Богодухівське, то ложи.
От якесь отаке надо йому. Я уверена, що там є оце по п'ятницям у цього мужичка.
Да. Та хто знає, може є.
Тільки в п'ятницю, Ань, вони приїжджають.
Бачиш,
Да, тільки п'ятниця.
що я
Утро на базарі.
заходжу в Реал, брала в Реалі там нічого, брала такі то, так його розбирають. Вона каже, сьогодні нема, або розібрали.
Угу.
Ну такі як квадратні кусочки, наподобі, як ми брали.
Це там, де таксі, да? Да.
Ні, в Реалі, отут.
Ну, де таксі.
В Реалі отут.
Ну, я поняла, не в цьому угловому.
Оце
Угу. Ну, ми заходили туди, немає.
я колбаса лежить, і ото між колбасою.
А, оце ж ми взяли оцей кусочок в реалі.
А, ну, а то таке, як ми брали, то Богодухівська похоже, тільки отакі квадратненькі
Угу.
Ну не було,
кусочки.
Було, тільки воно дуже тонке, ми не захотіли.
я поняла, я бачила, не було.
Та то не те, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Називається домашнє, варене, таке точно, якби.
То ти за друге вообще, то ти вообще за другий магазин балакаєш.
Написано Слобожанське, по-моєму.
Не було. Оце те, що ти розказуєш, його не було.
Чи не Слобожанське, ну, я, отаке щось написано. Ну, Реал робить.
Ріал, да, домашнє.
Не було.
Ну, такого
Ні, того не було. Ну, теж було смачне, але воно дуже тоненьке і ми не взяли.
його розбирають. А що ти все ложиш? А до картошки?
А я вон наложив.
Не ложи, положи на тарілочку, тут гаряче.
Скільки нас? Чотири.
Та я не буду.
Чотири кусочки. Мало, значить ще.
Я можу половинку чисто попробувати. Ну все.
Замораживать.
Так, нехай вони сідають, обідають.
Хай отак від'їдає.
А скільки зараз годин?
Та зараз картошка вже ще кипить.
Ага. 10:30. Дратуйте. Коли ти ногті переробиш? Ти ж носиш максимум ж 2
Оце свіже.
Зараз нароблю, ну огірочки там ще не наросли дуже.
дні.
Оце учора тяне огірочок до борща. Я внесла, два огірочка зірвала, бо не було вже.
Ну, хочеться. Ну.
Так до борща. Я кажу, а вечором що ти їстимеш до каші?
Ти бачиш, скільки жидкості туди заливають, щоб важче було.
Да.
Жидкості прям слойки.
Мені кажется, може заморожено замораживать.
Мий руки, я там змила, помий руки.
Так, ну все, ходімте.
Та хочу столу ж прибрати.
Огляд продуктів зробимо, що я там взяла, я вже й не пригадаю.
Руки помий.
Щось на консервацію.
Зараз картошка докипить.
Я кабачки ніяк не закрию, бо мама то тому, то тому. А я хочу трошечки також закрити. Декілька баночок. Воно потрошку того, того, того ще й не поїдаєш взимку, щоб не залишалося по
Бабушка, ну що, я їсти ще не
Коли ти тоді їстимеш?
декілька років. Йдемо додому, нехай вони посидять.
Буває, що не їсти.
Буває. Татко кличе назад, щоб я біжить за мною, щоб пішла сало з картоплею поїсти. Картопля ще вариться, друзі. Мені не хочеться сидіти чекати. У мене скільки роботи, скільки всього треба зробити, і змонтувати відео на завтра аж 2 штуки, і познімати, і це.
А чого ти не хочеш з нами їсти?
Я дуже мало їм і не люблю їсти, немає якось апетита.
Йопта, і мені б так. А я дуже багато їм.
Ні, я не можу.
Ну, я то придержуюсь, звісно.
І я придержусь і так привикла, що не хочеться. Якщо я вдома поїла, я ніколи не буду сідати і десь їсти, що треба там посидіти.
Ти ж не забула Іванка показати. Відуціль покажи, підійди, покажи.
Да, Іваночка, теплий привіт.
Вона мені як сестра.
Да, даже.
<laughs> Дуже ми далеко із нею живемо.
Да. А так би вже
Це до неї можна попасти, якщо оце отут начать дирку сверлити через землю, якраз на тій стороні.
родичалися. Якраз на тій стороні. А там океан, папа. Випливем.
Ні, ми ж не в океан, ми ж будемо курс держати у землю.
А, ну да.
На що ж нам океан?
Ага, ну
Океан, якщо пробить, так воно й сюди
да, піде.
звізданет.
Да, дуже приємно, дякуємо за фарбу, за всі подарунки шикарнючі.
Ну, дело в тому, що я ось як поставлю ноги, я зверху ще раз буду красити.
Ну, дивися, я також буду ще.
Знизу я не буду красити. О. Головне, що з води зроблена, вже суха. Так що
Якась цікава фарба, дуже татка зацікавила. Говорить, руки відмив водою без нічого.
у мене,
Тільки нафарбував, відразу просохла. Ось ні береться, ні здирається. Що за фарба? По металу.
а інтересно, дощ і не буде змивати.
Не знаю. Я думаю, не буде.
Я як попав у Германію, от, і медцех білили, латіц називався.
Ага.
От. І побілили, дивлюсь, щось запах не краски, а біле, хороше. От. Руки тут водою помили.
Угу.
Думаю, ёлки-палки, водою там дуже густо було, так води долили, розколотили.
Для мене було це
А змилося потім чи гарно трималося?
Слухай, слухай, а потім же ж я ж не повірив. І чи на другу смену, як приїхали, прийшов этот, ёлки-палки, воно, оказується, корочкою взялось, як краска.
Ага.
Корочкою взялось, і все в порядку.
Нічого собі.
І так цілий год ми этот. Ну, біле у цеху, там же ж жара, воно темніє, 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 коричневим стає.
Класно. Ага. Чуєш, треба ту баночку оставити, і коли ту баночку оставить, і коли йдеш в магазин, брати з собою ту банку і казати, дайте іменно таку.
Кого? А такої в нас нема.
Та може є.
Ні, я брав лак, теж водоемульсіонка.
Угу.
Ну тільки там же ж лак як? Вода прозрачна, а продавець каже, ти не переживай, ти покрась, і воно побіліє.
Угу.
<laughs> Ну, думаю, этот, не вірилось. Ну нічого, тільки не те, що треба.
Все матове, мабуть.
Не таке. Ну, Іванка, спасибо.
Да, ну все, таточко. Па, я там тобі прянички з повидлом взяла, піроженки.
Та не надо.
Не іменно сьогодні, просто як захочеш, приходь, бо ми таке не їмо.
А, там у тебе?
Да.
А я думав тут.
Ні, тут нельзя. І Аня там сиропів накупила. Ну, його водичка розбавляєш, там ананасове, апельсинова, дуже класні сиропи.
Да.
І водою родниковою розбавляєш, щоб не дуже солодке було.
Ну, я сейчас роблю эти болты вот сюда вот.
Ага, да, болти, щоб я могла сама розкручувати, закручувати, меня до...
Та, а зачем тобі його? Я його соберу і більш ти його не тут.
Ну, що, воно може ж прогніє колись.
І воно ж, бачиш, ось отак получився тут.
Да, я трошки бачу, ну і що.
Тепер я його так і зажму. Зажму отут, от, а отут під той зазор підставлю якусь скіпочку і теж зажму.
Да. Да.
Ну на трьох болтах вона буде.
Да, да.
От. Для чого? Щоб отакий уклон був.
Угу.
Щоб вода стікала, якщо это.
Та я буду ховати на зиму. А, хоча ж дощ.
Та воно ж все равно і літом, і этот.
Друзі, хай валяється.
Що?
Рука.
Онеміло?
Да, оніміла. Рука в татки ноги. Дивіться, як він тримається і топчеться, топчеться.
Я з Колею як балакаю по телефону, кажу: "Коля, може, вже хватить, бо рука одервіє". Всім пока.
Да.
Пішов я кушать.
Пока, папуль, да, давай. Приходь, коли захочеш, па.
Да.
Бо понабирали там смаколиків, друзі, і вони лежать. Мама прийде, я також пропоную, пригощаю. Па! Па! Я зараз фірточку відкрию, і буде вона не замкнута. А в нього тут серйозні інструменти залишились. Ну, будемо сподіватися, що ніхто не... Пушок принесу, принесу. Є в мене тільки трошки пізніше.
Так, вітерочок сьогодні. І сюди будемо разом огляд робити. Тут цього огляду, друзі, те саме, нічого новенького. А вона просить, попрошайничає, знову печіночку не принесли. У котиків все є, звісно, і печіночка, і кашки, і рибка, але їй же ж цікаво, що там сумочки. Вона знає, якщо я огляд роблю, то це вже щось смачненьке буде. Ще фаршем пахне. Мамі фарш взяли, ну, забула показати, звичайний фарш. В різних магазинах, як завжди, беремо. Мені фарш подобається в одному, а їй зовсім в іншому. А чому так, я не знаю. Ну, у кожної людини, мабуть, свої смаки. Взяла, звісно, кришки. Таламус у нас 110 гривень, ще така ціна залишилася. Є й дорожчі, ну, дешевших, мабуть, уже немає. Оцет пляшечку взяла, консервація, вже баночки випарила. Чайочок донечка взяла. Тут ожина, малина, чорна смородинка, дивлюся, лісові ягодки, всі з лісом, смакота. Полюбляє вона все таке фруктове. Татка, звісно, запросила, без уваги його не залишаю, завжди якесь печиво, ковбаску лікарську взяла, вже в холодильнику лежить свіженьку. З повидлом це дуже смачні пряники. Є кругленькі з банановою начинкою, є без начинки різні прянички, але самі отакі тоненькі видовжені, друзі, з повидлом, класні. Донечки собі взяли два піроженка заварних. Цукор також, сезон консервації відкрито, тому цукор дуже сильно поперло на банан. Мабуть, оця нехватка ягід в наших садочках сказується. Наскільки хочеться, тут же магній, дуже корисний для нашого мозку, дуже хочеться бананів. Скільки не брала, їла й до сих пор не наїлася. Відводю душу бананами. Все, мої хороші. Донечка вже прийшла, також посиділи там, попірували трошки. До завтра, пока-пока. Що ти там принесла?
Все гаряче, в холодильник нельзя.
Пригостила бабушка, да?
Да, то я.
Огірочок дала. Ой Боже, вона ж завтра їде з огірками знову.